Що сказати? Фарт ніхто не відміняв. Якщо довго-довго ходити, то щось все-таки попадається. Часто просто в дупла зсипали монети. Хто їх погубив, порозсипав там на відстані декількох квадратних метрів. Велике і на глибині на це треба тратити дуже багато часу. Друзі, часто від вас поступають питання на рахунок пошуку в лісі. Як правильно шукати, де шукати, щоб були якісь цікаві старі монети і все інше. Про те, як хати шукати в лісі чи місця, де стояли землянки, я вже розказував. Якщо не забуду, відео буде нагадайка в правому верхньому кутку. А зараз я на старій лісовій дорозі, яка пересікає поперек ліс, їй десь триста років. Зображена вона ще на австрійській карті кінця вісімнадцятого століття. І заходжу в ліс. Розкажу вам пару слів, як правильно шукати, що я роблю, щоб знаходити старі монети. Ну, погляньте, оце біля доріг така стандартна картина. Ех, ну, що сказати, люди чи не люди це зробили, це вже упустимо. Ми зараз не про це будемо говорити. Так от, я заходжу в тисячолітній дубовий чи буковий ліс. І, звичайно, я би радив вести пошук на місцях, де росте саме якраз цінна якась порода дерева. Що я маю на увазі? Якщо ось тут ростуть дуби, це зрозуміло, скоріш за все, що вони тут і тисячу років тому росли. В цьому випадку я навіть переконаний на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що знаходив саме тут дуже цікаві і давні речі. Люди ходили за лісом, за дубом, за якоюсь деревиною твердою, для того, щоб там собі щось будувати, просто рубати дрова на опалення і просто губили це все. Що я маю на увазі якісь сокири, якісь монети, все інше, щось цікаве. Тому я би радив, якщо на рівнині вести пошук, то звичайно на місцях, де росте якесь гарне дерево. Маю на увазі бук, ясен, дуб і все інше. Якщо там росте якийсь шлак, такі місця треба не в пріоритет ставити. Хоча я окремо скажу про зарослі лісові хащі на початку лісу, там часто попадаються відносно скарби. А ось тут Тут можуть попастися якісь старі монети, там двохсот-трьохсотрічної давності. Я не раз їх вже тут знаходив. Просто шикарний вайб зараз в лісі. У мене слів немає, яка тут краса. Ви чуєте, як цвірінькають пташки. Я тільки зайшов, маю, напевно, дві-три години до того, як почне темніти, і починаю щось шукати, як завжди, вам все найцікавіше показую. Щойно зачепив якусь монету. На вигляд вона мідна, чого не видно на ній. Можливо, відчистити, то буде і якесь зображення. Але монета цікава таким, що нестандартна, якась тоненька така. Друзі, як завжди, зайшов в хащі, перейшов два ліса, узлісся, поле. Не знаю, як буду звідси вибиратися. Без компаса, коротше, не розібратися. І дивіться, на що натрапив. Казали мені місцеві селяни, що тут вовки завелися. А я їм не вірив, так скептично до цього всього ставився. Але я так розумію, що вони десь поряд. Може, це взагалі логово їхнє. Чи щось на кшталт того. Я не думаю, що це лисиця би так розібралася з якоюсь тушею. Обглотала її. Одні ребра лишилися. Не знаю, що це було. Одна надія на вас. Скажіть, що за тваринка тут залишилася? Ну, видно, що челюхи якісь ще. Зуби такі. Немаленьке воно щось було. А те, що його з'їло, то точно ще більше. Коротше кажучи, отакі справи. Вовки розвелися, шакали також. І люди просто так не говорять. Треба прислухатися і з собою щось носити. Ну, принаймні, лопату добре гострити. А я звідси забираюся. Повертаючись до теми дерев. Ось стою біля дерева, воно дуже таких серйозних розмірів. На вигляд воно старе. Років так, е, ну сто точно, може й двісті. Погляньте, погляньте, який стовбур. Він дуже серйозних розмірів. Якщо це дуб, то йому років двісті, може й триста. Е, так от, до чого я це все веду, що якраз біля таких дерев і треба шукати е, старі монети. Чим старіше дерево, відповідно, тим краще будуть знахідки. Якщо дубовий ліс, великі дуби, яким сотні років, біля дуба може щось бути і заховано, але тут би якесь дупло пошукати. Також часто просто в дупла зсипали монети.
Ну, це не той випадок, звичайно, тому що це дерево не таке старе. Але ті монети, які засипалися в дупла і в якісь складки в гнилих деревах, ми зараз знаходимо просто на поверхні розсипаними і ламаємо собі голову. Як же вони так попали, хто їх погубив, порозсипав там на відстані декількох квадратних метрів. Чим цінніша порода дерева, чим кращі дерева, тим кращі будуть знахідки. Це вже перевірено. Окрема тема – це дороги і якісь схили чи чагарники, ну до них я ще повернуся. І нарешті збулася моя мрія за останній місяць. Я хотів знайти просто срібну монету якусь внятну, хорошу. І нарешті мені щось схоже попалося. Вільгельм Борис. Це, напевно, якась е, пруська монета. До речі, я тут вже знаходив в цьому лісі не раз монети Прусії. Не знаю, як вони сюди попадали. Це вже другий чи третій раз. тисяча сімсот вісімдесят четвертий, а тут дев'яносто сьомий. Не знаю, чи як це розуміти. Це роки правителя, правління. Камера погано вже фокусує. Чотири гроші, чотири грошена. Вже не хочу її терти, вона і так е, непогано затерта. Але це срібло і сигнал ішов такий класний. Я навіть не думав, що монета. Думав, що ободок від снаряда латунний. Погляньте. вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Ну, я не знаю, я задоволений. Думаю, лайк ця монетка заслужила. Я вже і не пам'ятаю, коли мені щось в лісі толкове попадалося. Ну, що сказати. Фарт ніхто не відміняв. Якщо довго-довго ходити, то щось все-таки попадається. До речі, декілька років тому неподалік я знайшов кошель, десь метрів триста звідси. І там була і пруська монета, і польська, і Катькині двадцять п'ять чи п'ятдесят копійок, і мідяки царські. До речі, хто не бачив це відео, подивіться, воно буде в правому верхньому кутку, я його поставлю нагадайкою. Ось так, власне. Тому йдемо далі. Я буду зараз тут ходити. Може, ще щось попадеться. Зараз подивимося. Треба пробити, може, біля неї ще щось буде. А ні, то такого щастя. Такого вже щастя не буде, що біля монети монета. Хоча, Бачите, як буває, деколи вже йдеш на розслабоні, не хочеш нічого знімати, вже взагалі такий втомлений. І настрою немає, а тут бац, і адреналінчик вже піднявся. Тисячолітній ліс, що сказати, ніколи не знаєш, що він сьогодні тобі принесе, але в більшості випадків за останні декілька виїздів в мене взагалі нічого не було. Ось такі справи. Шукаємо далі. Рубрика «У світі е, природи». Я ще такого мурашника і не бачив. Він десь метра три в діаметрі з обох сторін. Це просто цілий мікровсесвіт. Їх тут мільйони, а може мільярд. <laughs> Але вони такі якісь флегматичні сьогодні. Напевно, на них впливає так холодна погода. Вони ніби під седативними засобами. Тут все просто кишить, погляньте, вони вже на мені, мені треба тікати. Якщо тако вслухатися, то чути, як вони пересуваються. Вони всюди. Навіть за десять метрів від того мурашника вони повсюди. Мені страшно стає. Добре, друзі, що тільки не побачиш в наших лісах і на копі. Треба звідси тікати, бо вони мене з'їдять. Знайшов прикольну місцину в лісі. Тут вирубка, а з того боку посередині яр і далі йде горб з дорогою. Так мені це все сподобалося. Думаю, що варто перелізти через той яр і походити поверх дороги, яка йде біля яру. До речі, яри – це окрема тема, дуже цікава. Само собою, що і в них варто шукати, тому що вода змиває з пагорбів все цікаве туди в низовину. Під час дощів, злив. Але там дуже багато всякого хламу, сміття. Я не раз вже ходив. Дуже багато всяких таких мусорних сигналів. А ось дорога біля яру зверху, це вже набагато цікавіше. Тут люди і їздили сотні років, ліс надзвичайно старий. І може якісь підводи, фіри, не знаю, карети тут проїжджали.
Хтось вискакував ось туди на пагорб по своїх справах, в туалет чи ще щось там зробити. І тому я думаю, що тут шукати є сенс. У мене, правда, часу залишилося небагато, але зараз я ще прошвернуся, п'ятнадцять хвилин на це потрачу. Монетку я вже сьогодні цікаво знайшов. І ще би другу до пари. Коротше кажучи, переходжу, йду за металошукачем, переходжу на ось цю дорогу, буду шукати. Ось так це все виглядає з іншого боку. Внизу яр, який вода зробила. Над ним на терасі йде дорога. Тут такий класний пагорб. До речі, знайшов декілька монет, ну таких не дуже цікавих, потім в кінці покажу. І тут ще одна дорога, якби ніби вм'ята в рельєф. Також видно, що стара, років сто точно має. Ну і на цьому пагорбі, я думаю, також монети мають бути. Взагалі дуже цікава місцина. На жаль, в мене вже часу не так багато. Оця дорога точно стара. Біля таких доріг паралельно там метрів п'ятдесят варто якраз шукати монети. Тому цим я і займуся повноцінно, напевно, в наступний раз. Місце я запам'ятав і по-любому сюди ще повернуся. Називається ще один монетний сигнал. Просто дикий звук кольоровий. Б'є як, як та монета срібна, велика. І погляньте, що за приблуда, деколи таких попадається по декілька штук е, за день. Війна пройшлась в наших краях дуже сильно. Оце взривателі такі від снарядів часів Першої світової в основному. Гарний такий кусок латуні, але, на жаль, нікому воно не потрібно. Тому приходиться десь утилізувати зразу на місці, закопувати поглибше або просто викидати. Не забираю таке, звичайно. Так, значить, ситуація, дивіться. Зловив сигнал. Сигнал. Оба. Сигнал монстрячий.
Щось просто величезне. З чорного металу на глибині. Металошукач пищить, не затикається, не знаю, що з ним виключити треба. Е, я не люблю такого, дуже не люблю. Коли щось велике і на глибині, на це треба тратити дуже багато часу. Це або крупний, дуже крупнокаліберний снаряд, ну, або, або що. Добре, трошки відкопаю, треба подивитися, може це якийсь ящик чи бочка з золотом, треба перевірити. Ну, так як я казав, це, напевно, стакан від величезного шрапнельника. Може сто п'ятдесят міліметрів, може і більше. Я колись щось схоже піднімав, ну я не хочу на це тратити час. Є любителі таких штук, навіть піднімають такі речі, їх там реставрують, роблять з них якісь вази, колби і все інше. Я взагалі дуже не люблю, коли мені щось попадається по війні. Чомусь взагалі оця тематика мене аж ніяк не цікавить. Тому ямку прикопую і йду далі. Воно важить кілограм, напевно, десять, може і п'ятнадцять. І отаких приблуд тут ще багато по лісу. В лісі вже темніє. Просто шалено красивий вайб. Не знаю, це передати ніякими словами неможливо, який тут запах, як ці всі пташки скригочуть. Навіть якби я сьогодні не знайшов ні одної ломаної монети, я все рівно отримав би від цього задоволення. Ну, але покажу вам, що вдалося знайти за декілька годин. Ось скромні результати. п'ять копійок ес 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 ер, гудзик царський, якісь гудзики від панталонів, від палатки кольцо, також з війни. Ну, наші копійки і монети, які е, не піддаються визначенню, ну, принаймні поки що. Це, напевно, щось з Австрії чи ес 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 ер. Ну, це крейцер, це зрозуміло, вбитий. Ну і, як кажуть, цвях програми. Якби не ця монета, то взагалі би нічого і не було цікавого.
Не сказати, що дуже гарно збережена, така трошки затерта, але все-таки я такої не піднімав. Це Вільгельм Борис. Борис Вільгельм чи Бор Ус. <laughs> Ну, вам краще знати. До речі, що цікаво, що в цьому лісі я вже знаходжу, по-моєму, третю пруську монету за десять років. Виходить, вони ходили, були на руках. Самого австрійського срібла дуже мало, польського також зустрічається надзвичайно маленька кількість, а от пруські монети, виходять, ходили на нашій території. Якусь мали цінність. Це чотири гроша. Гарне срібло, чисте, не окислилося. Ось такі, друзі, справи. Як завжди, агітую вас підписуватись на канал, хто не підписаний. Обов'язково нажміть на дзвіночок, і в посиланнях під відео багато усього цікавого. А ми будемо з вами далі вивчати історію, досліджувати нашу землю. Тому попереду багато гарних знахідок і, звичайно ж, цікавих відео. До зустрічі!